Я щиро захоплююсь видавництвом Старого Лева і вважаю, що це, на мою думку, взагалі зараз найкраще україномовне видання, яке тільки є. Дякую вам за таку ініціативу, за таке видання. Я би хотів перше, що у вас спитати. Ну, от мені, коли я заходжу хоча б на сайт видавництва Старого Лева, то я бачу, що є книги от атмосферні, дійсно атмосферні книги. Чому, на вашу думку, коли відкриваєш сайт Старого Лева і дивишся ці книги, таке відчуття атмосферності з'являється? Це не тільки в мене, я провів таке міні-дослідження, <laughs> можна так сказати, на рівні читачів Старого Лева. То чому, на вашу думку, так?
Мені здається, що кожне видавництво, яке, ну, скажімо, вже має свою історію, має своє обличчя, свою стилістику, повинно мати ще той особливий вайб книжок, за якими ти відразу розумієш, що це, от, наприклад, видавництво Старого Лева. Атмосфера це, напевно, те, з якими емоціями люди створювали ці книжки, і ці емоції вони потім вони випромінюють крізь книжки. Це, звичайно, дизайн і просто відчуття, скажімо, якоїсь міри смаку, те, чого нам би хотілося досягнути в книжках. І в нас останнім часом з'явилося чимало книжок, які, власне, для атмосферного читання, тобто для того, щоб можна було трошки відволіктися від усіх подій, які довкола, і зануритися в щось абсолютно відсторонене.
Угу.
Ну, мабуть, так і складається таке враження.
Я от спитав нещодавно, коли будучи у Львові, підкажіть, будь ласка, де у Львові найсмачніша кава? Можете обирати світ кави, але краще сходити в кав'ярню-книгарню Старого Лева. Така була відповідь. Власне, який секрет приготування кави? Здавалося б, книги, кава, щось різне, але Львів об'єднує це все. Чому?
О, <laughs> я не знаю цього секрету приготування кави, але наші кавові куратори, менеджери, вони вибирають хороші, найкращі, скажімо, сорти для того, щоб кава була смачна, запашна, м'яка.
Чому?
І це, напевно, теж про смаки. Бо якщо треба робити книжки зі смаком, і треба, якщо ти вже готуєш, то теж має бути щось смачне. Я теж люблю ходити на каву у нашій книгарні, кав'ярні.
Угу.
Насправді це залежить від сортів кави, з якими ми працюємо. І цей напрямок все більше розгортається, розвивається. <clears throat> Мені здається, що це просто дуже гарне поєднання книги і кава, а воно може мати ще додатково інші поєднання. Бо ми, наприклад, останнім часом, крім солодощів, ще додали різні такі смаки, там кіш, який можна собі з'їсти, не обов'язково солодкий, а власне, але такий, що можна не поїсти, пообідати чи поснідати. Якісь бургери з'явилися маленькі в деяких книгарнях. Бо мені здається, що в таких місцях людина може перебувати досить довго і, вочевидь, може зголодніти. Крім того, у нас є багато варіантів напоїв і дуже смачні лимонади зараз з'явилися. Словом, <clears throat> це, напевно, про те, що тобі там має бути загалом смачно і цікаво, і має створюватися таке власне враження, що ти прийшов в якесь своє улюблене місце і не розчарувався.
Тобто ви хочете ще створити кавовий, кав'ярневий, власне, бренд, окрім книжкового, який вже є досить такий класний, атмосферний, знову ж таки, ви хочете ще створити, от я бачу, сувеніри є, знову ж таки, на сайті Старого Лева, є кава, є тістечка, є, тобто бізнес розширюється, можна так сказати?
Так, звичайно, і це, ну, можна вважати, що це такий тренд на книгарні кав'ярні. І можна вважати, що ми є такими засновниками цього тренду, бо якраз із нас почався цей рух, бо зараз уже книги і кава – це таке не дуже вже й оригінальне поєднання, бо вони є в великих книгарнях, є в Сенсі, є навіть в книгарнях є, деяких вже є трошки там кави і є, не знаю, мабуть, тістечка теж.
Так.
<laughs> Але в нас є оцей книгарня-кав'ярня як такий жанр такого закладу. І ми намагаємося, щоб цей рівень він був однаковий, що в Києві, що в Одесі, що в Дніпрі, там, щоб був той, така кава, такі подібні якісь солодощі. Але ми точно будемо розвивати цю мережу. І моя велика мрія, і навіть початок вже реалізації, бо я буду робити під це свій дипломний проєкт в бізнес-школі, де я зараз навчаюся.
Угу.
Я хочу зробити таку мережу Умовно книгарень, кав'ярень, а тому що там має бути ще трохи більше, ніж є зараз. Такі соціотворчі простори в малих містечках, в провінційних містечках, для того, щоб на таких майданчиках можна було побачити, почути найкращих українських культурних дієвців, щоб туди приїхали українські філософи, круті вчителі, тобто, щоб люди, які живуть у віддалених від великих міст населених пунктах, мали цей доступ до тої такої культурного середовища країни, до тої такої артерії культурної, щоб ця кров доходила до цілого організму. І, вочевидь, важливо буде, щоб до цього доєднувалися громади, активні люди на місцях, тоді, бо тільки в такий спосіб ми можемо втілити цей задум.
Де ви найчастіше, в якій книгарні-кав'ярні буваєте? На Галицькій, я так думаю, чи ні?
Треба подумати. <laughs> На Галицькій, на Михайлівській, бо я в Києві так само буваю досить часто.
Так, тут.
Я от переживаю, що трошки я давно не бувала в таких кав'ярнях, як на Личаківській і на Бандери, бо вони хоч і у Львові, але якось так не на моєму шляху, коли я ходжу, не попри них. Ну, мабуть, на Галицькій найбільше, бо вона в центрі, і ти попри неї пробігаєш і завжди заходиш, або зустріч там, там зручно влаштовувати зустрічі. А в Києві, власне, зараз зручно влаштовувати зустрічі десь на Михайлівській. І я дуже ще люблю Прорізну, бо вона одна з перших наших книгарень, і їй бракує зараз просто якогось певного перевтілення, бо цей простір, отак як ми оновилася Одеса, нам треба так само і Прорізну буде оновити, вдихнути нове життя. Але мені подобається, що це зовсім центр Києва, Прорізна 10, і це місце, яке одночасно є укриттям, і зараз воно отримало якби ще новий сенс, там що тривога, не тривога, а там буде безпечно.
Більшість покупців, власне, книг – це не тільки Львів, тому що я був у гостях різних львів'ян, то в них 100% є книга від Старого Лева, але вже складніше знайти трохи в регіонах. Чи популярніше у Львові видання, чи вже і пішло на інші регіони? Можливо, мені так здалося.
Я думаю, що це знову ж таки залежить, може, не стільки від регіону, а як від нашої цієї бульбашки, скажімо, людей. Ну, насамперед, такі гуманітарії, вони чи в Києві, чи у Львові, чи в Івано-Франківську, я думаю, вони своїх дітей так само привчають до книжок, і в них є багато книжок видавництва Старого Лева. Але є їх чимало і в Одесі, і в Харкові, в інших регіонах. Ну, звичайно, мабуть, у Львові, не знаю, може навіть більше, бо все-таки ми у Львові, і нас більше знають у Львові, знають, що це наше львівське видавництво. Сподіваюся, що гордяться, що це наше львівське видавництво. У Києві теж багато, і багато постійних покупців, постійних, власне, відвідувачів наших книгарень, кав'ярень. І виросло вже на цих книжках ціле покоління, бо я вже часто зустрічаю дорослих людей, які кажуть: о, я виросла, чи я виріс на ваших книжках, там, на ваших дитячих віршах. От, тож, тому що ми починали ще з 2002 року фактично нашу книжкову історію. За цей час кожен собі вибрав ті книжки, які були йому потрібні. Ми не мусимо купувати там скільки 1500 найменувань, які ми видавали за ці роки, а якісь ті книги, які були найважливіші, чи для того віку, чи для того часу. Тому кажу, це добре бути універсальним видавництвом, тому що кожен намагається вибрати щось таке, що йому близьке і важливе. Хоча, з іншого боку, класно бути і нішевим видавництвом, бо в Україні є чимало нішевих видавництв, тому що тоді ті їхні, та цільова аудиторія, ті їхні читачі точно знають, що вони це хочуть чи не хочуть, тому що вони цим цікавляться.
Щодо електронних книг є багато дискусій. Багато хто читає електронні книги чи аудіокниги. Аргумент, власне, читати електронні чи аудіокниги слухати, що аудіокниги можна послухати там десь, коли ти їдеш, замість там радіо чи якоїсь там пісні послухати книгу, це буде корисніше, а електронну книгу, щоб не брати з собою книгу, можна в телефоні почитати собі. Власне, чи не буде у нас і взагалі в світі занепаду тих видавництв, які друкують лише паперові книги?
Ви знаєте, цей занепад передрікали так давно, <laughs> що цей занепад все ще процвітає. Тому що я пам'ятаю, скажімо, там Років 12 тому, напевно, я вже була на виставці в Франкфурті, де всі намагалися говорити про те, що на нас наступає електронна книжка, на цей ринок, і він буде втрачати.
Угу.
Тим не менше, ринок розвивається, а не втрачає.
Мгм.
Мабуть, в силу того, що паперова книжка, вона дуже такий консервативний артефакт культури. І от, власне, вона матеріальне, воно досі приваблює людей, тому що це те, що можна осягнути, відчути на всі свої, скажімо, органи чуття, і тактильні, в першу чергу, і, скажімо, нюхові, і зорові. А електронна книга – це книга, яка тобі швидко дозволяє поглинути контент.
Мгм.
І це теж має бути, і я би їх не протиставляла, а я би їх просто підсилювала один жанр іншим, бо я, наприклад, люблю паперові книжки, але часто користуюся, власне, телефоном і читаю книги на телефоні, тому що це справді ти не тягнеш з собою там велику товсту книжку, а просто взяв з собою щось таке, що не потребує додаткової ваги. Але я так само люблю і аудіокниги. Я собі думаю, що я мушу ще виробити в собі якісь певні такі звички, щоб можна було вмикати ці аудіокнижки тоді, коли руки зайняті, і можна слухати, а не обов'язково, скажімо, тримати в цей момент книжку. Тому <clears throat> мені здається, що ми живемо в прекрасний час, коли ми маємо дуже різні можливості. Але з одного боку, електронна книга, електронні формати – це дуже круто, тому що це доступ в найвіддаленіших точках світу до цієї книжки. А з іншого боку, от, скажімо, я розмовляла вже із нашим заступником міністра освіти Михайлом Винницьким, як він каже, підтвердив мій острах, він каже, що дослідження американців доводили, що діти, які читають паперові книги, мають набагато кращі результати при, скажімо, при вступі в університет, загалом при навчанні. І це на це треба зважати, тому що от стільки саме читання паперових книжок дозволяє заглибитися, ну, багато якісніше заглибитися в цей текст.
Тому що, знову ж таки, вмикаються додаткові органи чуттів. І тоді, коли ти сприймаєш цей паперовий текст, він надовше тобі осідає. І саме ті діти, які читають, скажімо, там не короткі, а довгі, довгі тексти, вони мають набагато розвинутіше таке панорамне бачення, вони мислять широко, вони можуть візіонувати, і це така передумова для стратегування. Тобто, щоб стратегувати, потрібно читати і великі книги, і, власне, паперові, зокрема. І це просто для того, щоб вмикалися якісь певні там нейронні сполучення в нашому мозку.
Тобто занепаду не буде? Не
Ні, не буде.
читати.
Думаю, що не буде, тому що завжди будуть якісь певні важелі, які пояснюватимуть людям, навіщо їм це потрібно, і люди будуть на це зважати. І, в принципі, книги в помешканні – це ж це і красиво. <laughs>
Тобто у вас більше паперових книг, ніж в телефоні електронних?
Так, це правда.
Угу. Скільки у вас книжок от зараз в вашому кабінеті, де ви знаходитесь?
А тут далеко не всі книжки, які, ну, скажімо, актуальні, тобто в користуванні були, бо я якось, коли ми переїжджали в будинок, то частину бібліотеки вже і не забрали, але ну, тут десь, напевно, ну, кілька сотень тут є, звичайно. І то я дивлюся, що бібліотека вимагає якось просто уваги і додаткових годин, щоб її ще трохи впорядкувати. Бо загалом по помешканню книги то на полицях, то на цих приліжкових цих столиках, то десь просто ну, <laughs> збираються в такі гірки, <laughs> треба їх розставляти.
Де ви любите читати? Я знаю людей, які там замість читання новин виділяють собі там от цей час для читання, так розгорнули і читають книгу. А ви як любите читати книги?
Я люблю, тут у мене є такі два м'які фотелі, тут зручно вони так розкладаються, <laughs> можна витягнути ноги і собі зручно вмоститися і читати книжку.
Угу.
Люблю читати книжку за кавою, теж але це коротко, тому що не можу собі дозволити вже так дуже довго. Я люблю читати на терасі. У мене є, оскільки я живу в будинку, а зараз надійшла тепла пора, то на терасі, там, де є такий диванчик, де можна було зручно собі вмоститися, ти відкриваєш книгу, ти довкола пташки щебечуть, і Око милує там зелена трава, і тоді якийсь особливий цей настрій для того, щоб читати книжки. Тому це, напевно, от зараз в літній час це улюблене місце. <laughs>
Скільки, на вашу думку, треба читати на день книжок? Скільки по часу десь треба виділяти? От чисто я там читаю і все.
Це дуже по-різному, тому що кожна людина має свою зайнятість. Я, скажімо, не читаю стільки, скільки би я хотіла читати, і навіть мала би про це потребу, тому що я дуже часто проводжу час в нарадах, в поїздках з виступами, в комп'ютері, де треба не читати, а щось там писати, в створенні якихось купи інших речей. Звичайно, що це відволікає від читання, інколи просто злишся на себе за те, що ти не встигаєш це прочитати. Інколи єдиною мотивацією, такою просто гіпермотивацією є те, що ти модеруєш <laughs> презентацію цієї книжки, і ти вже її просто читаєш, бо ти маєш знати, про що це. Але якщо ми почнемо задумуватися над тим, скільки часу ми віддаємо соцмережам, скільки часу ми гортаємо просто бездумно, просто ніби відпочиваючи мозком, ми гортаємо якусь стрічку, там, скажімо, там олди, так дорослі, вони там гортають, скажімо, фейсбучок свій. З тих трохи молодші залипають в інсті, ще молодші в тіктоку. А зовсім малюки, скажімо, там, моєму синові 9 років, я бачу, як багато часу він проводить з гаджетом і з друзями. Тобто це ніби спілкування, бо вони там щось разом через інтернет спілкуються, грають якісь ігри, які напевно, далеко, ну, не всі вони і ці кепські, багато з них таких, що розвивають, але це забирає в них страшенно велику кількість часу. І якщо б ми просто дозволили собі відмовитися від якоїсь цієї частки часу, яка йде на гаджети, то ми би точно вивільнили в своєму житті, ну, бодай півгодини на те, щоб читати, скажімо, щоденно, і щоб це було просто як звичка, ну, справді, там, як почистити зуби, скажімо, ти можеш не там, чи зняти там жінкам там якийсь вечірній макіяж, ми ж не відмовляємося від цього, тому що ми розуміємо, що це потрібно. От. Тому головне, щоб кожен знайшов свій ритуал. Це дуже гарна річ, коли ти знаходиш той ритуал, який дає тобі багато задоволення. Тоді ти будеш до цього, це буде тебе тягнути. Тому що оцих, скажімо, там півгодини чи ця година, яка, ну, це вже великий розкіш, коли ти собі дозволиш, власне, це читання, воно дасть тобі справжню насолоду, власне, в цьому ритуалі наодинці. І головне, щоб ніщо не відволікало, тому що найгірше це коли ти починаєш читати, а тобі приходить 15 смсів на різні На різні девайси і в різних месенджерах, і це тебе відволікає, і все. Ти втрачаєш, власне, не стільки там всю цю сюжетну лінію, а ти втрачаєш, власне, цей вайб, цей настрій, коли цю цілісність оцього пережитого моменту, коли ти разом з книжкою.